Всім привіт, мої улюблені дорогі дівчатка! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами з дуже класними знахідками, які я знайшла в Єві. Коли я побачила ці знахідки, я просто була в шоці. Це аналоги дуже дорогих парфюмів, дуже дорогих, які продаються в Єві. Давайте разом з вами подивимося, що ж за такі аналоги я знайшла в Єві.
І зараз я прийшла в Єву і хочу показати вам аромати дуже класних елітних парфюмів. І перший аромат — це Day and Night Light Intensive. Аналог люксового аромату — це Dolce Gabbana Line Blue. Дуже легкий, свіжий і водночас жіночий аромат. Спочатку свіжий з цитрусовими нотками, а потім такой цветочный з нотками жасмина і білої троянди. А шлейф уже такий м'який, чистий, який створює відчуття догляненості і легкості. Зараз трошечки знижка в Єві, зараз він коштує 398 гривень. Наступний аромат Opal Glamour, дорогой аналог Blake Opium. Це східний пряний аромат з нотками кави, ванільки та білих квітів. Коли хочеться трохи розкоші навіть звичайний день, то Opal Glamour то, що треба. Наступний аромат Fabien Marché Muse Epicier. Дорогой аналог Baccarat Rouge 540. Роскошный, теплий, приємний, чудовий, як для дня, так і для вечора. Залишає після себе легкий шлейф. Дуже приємний аромат. Наступний аромат Nine Blue. Дорогой аналог Carolina Herrera Good Girl чи просто туфелька. Елегантний, спокусливий аромат поєднує солодкость та пряність, підкреслює жіночість та уверенность. Дуже приємний аромат. Наступний аромат Love Afari. Дорогой аналог Good Girl Gone Back. Це квітковий, теплий, ніжний аромат. В ньому звучить нотки троянди, жасміну, нарцису, які залишають шлейф ніжності. Наступний аромат Love Cherry, аналог Tom Ford Lost Cherry. Аромат вишні в шоколаді. Спочатку спіла вишня, потім миндаль і трошки шоколаду. Шлейф глибокий і дорогий. Дуже приємний аромат і коштує зараз 499 гривень. Дуже класна акція. А зараз я вам показую дуже багато парфюмерії дитячі такі, туалетна вода дитяча, дуже класна, я донечки своєї купляю. І у неї є вже така колекція дитячої парфюмерії.
Ось ви всі побачили аналоги дуже дорогих елітних парфюмів в Єві. А зараз я хочу з вами поділитися з моїми парфюмами, які я просто обожнюю. Ці мої парфюми просто вообще. І перший, на першому місці ось такий парфюм. На українській мові це Кінзо Зоопарк називається, переводиться. Ось такой дуже шикарний аромат, как мій чоловік називає, аромат дуже дорогій жінки. Просто вообще шикарніший. Тримається він 3-4 дня. Він трошечки важковатий, я його використовую зимою чи ранній, чи поздней осінню, ну дуже шикарний аромат. Просто я від нього в захваті. Уже років 20 я їм користуюсь, і ось на таку зиму, на таку позднюю осень цей аромат у меня, це у меня, я не знаю, какая баночка вже. Наступний аромат від Avon, майже 20 років цей аромат разом со мною, <laughs> на мне. Можливо, я зараз неправильно произнесу название цього аромата, краще я вам його покажу, чем произносить, потім мені будуть писать коментарі, смішно я виговариваю цей аромат. Трошечки ось такой вот. Дуже такой класний, використовую я його влітку, він такий ніжний і аромат дуже такий дорогий. А хоча коштує він всього-навсього, зараз він коштує 100 мл 860 гривень. Ну, просто, просто бомбезний. І дуже класно тримається теж 2 дня, но він придает такую изысканность и вообще шикарнейший. Наступний аромат у меня ось такой восточный аромат. Колись років 10 назад я його купляла в нашому місті, є Мега. Ось там был отдел парфюмерии. І я купляла на разлив ось такую туалетную воду. Дуже він шикарний, аромат Востока. Просто вот і тримається я теж, боже, просто я не могу.
Тримається теж дня 3 на одягу. Одяг вообще просто, если не постирать, то ось такой. Зараз я вам покажу название. Ось так от. То теж дуже бомбезний, вообще шикарніший. Ось. Коли я побачила цей аромат в Єві, просто була в захваті. Я одразу його купила. Знижки ще на цей аромат не було, но просто пізнала свій улюблений аромат. Років 9 тому мені подарували елітний аромат, коштував на то время 9 тисяч гривен. Хотя у меня заработная плата, зарплата моя была 8 тисяч гривен. І мені подарували, і я була просто в восторге. Коли я пішла в Єву, я пізнала цей аромат. Ось он, Love Afari, то одразу купила і була просто в захваті, вау. І, звичайно ж, я собі купила ось ці духи, потому що це аналог ось цих духов. Названня я зараз не буду говорити, потому що, можливо, я щось неправильно скажу. Цих духов в туфельки. Где-то у меня есть цей флакончик, це туфелька, донечки взяли, десь играются в игрушках, треба пошукати. І коли я побачила ось цей аромат, то я одразу взяла, тим більше зараз він коштує 250 гривень всього-навсього, думаю, пусть буде. Якщо мені не пригодиться, то обов'язково на подаруночок я комусь подарю. І ось ще один аромат, який у мене зараз є. Це ось такий аромат, аромат Востока. Просто такой аромат лета, <laughs> пляжа такого. Дуже шикарніший аромат. І аналог дорогой ви всі бачили. Зараз я не бачу сенсу, щоб витрачати дуже багато коштів на такі аромати. Є дуже багато аналогів, які коштують не так багато, і можна щось замінити. Ось ви всі побачили мої улюблені парфюми. Трошечки я поділилась з вами. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ось таке у меня сегодняшнее было видео. Ну, дуже я хотела с вами с ним сегодня поделиться. Ось, вам щиро дякую. Дякую, що подивилися мене. Дякую за коментарі, дякую за підписку. Побачимося в наступному відео. Я думаю, наступне відео вам теж дуже сподобається. Якщо мене пропустить YouTube, то я думаю, це відео вам сподобається. Всіх цілую, обнімаю, до скорих зустріч. Побачимося в наступному відео. Всім пока!